Скільки сонячних панелей потрібно, щоб взагалі не сплачувати за електроенергію влітку і весною? Давайте розберемося. Отже, нам треба розуміти, скільки споживає будинок. В даному випадку будинок споживає шістсот-сімсот кіловат на місяць. Отже, нам потрібно розрахувати, скільки панелей дадуть ці шістсот-сімсот кіловат. В даному випадку десять штучок на п'ять з половиною кіловат згенерують саме стільки електроенергії. Але що ж робити, коли власника немає вдома? Куди діватися енергії? Для цього потрібно поставити двонаправлений лічильник і, наприклад, оформити зелений тариф або поставити акумулятор, щоб ховати надлишки. От цей інвертор бере енергію від панелей і направляє її або в мережу, або в акумулятори, щоб ви могли ввечері використовувати сонячну енергію. І таким чином за місяць, коли ви відправили багато електроенергії, як от на цьому е, скріні ви бачите, сімсот двадцять п'ять кіловат за місяць згенерувала станція. Вони пішли в мережу і ввечері власник їх використовував. І півроку не платив за електроенергію. Як вам така тема? Напишіть, що ви про це думаєте.